Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це в нас вже двадцять, двадцять четверта частина, як я пам'ятаю, або двадцять третя. Я трохи забувся, бо два дні не знімав відео. Два дні все вирішують, чи я буду пам'ятати, чи не буду. В тому відео ми тут розблокували дослідницький центр. Ось цей центр. Зараз якраз тут це досліджується, чи як воно правильно. Потім ці всі віруси і все. Угу, так. Чекаємо. Я поки що, може, перейду на Ісланд. Такано. Мені там треба трохи збагачувати свої. <clears throat> Так, давайте, давайте, скоренько, скоренько. Ем... Зараз. Що? Це у нас а, Ranger Station. База рейнджерів. <clears throat> Будемо якраз дивитися за цими. У мене всього лише дев'яносто, о, якраз получили нове. Так, що це в мене? Так. Все поки що добре. Думаю, відео вийде десь на десять хвилин. Ну, приблизно. <clears throat> Думаю, думаю. Думаю, поки нічого не буду виводити. Ем, так, хай буде вже. Так, в мене щось глюче. Я не знаю чого, але ну, хай буде.
Зараз там. Пропускаємо це все. Сюди, сюди. Цей вірус тако. Оп, все. То тут треба виконувати квести мені. <clears throat> Я. М, Хай буде, хай буде. Profit per minute from guests facilities. Я найбільше розвинутий в security. Чекайте, security в мене є. Security, Entertainment і Science. Це в мене найгірше. Я security, security просто. Так, добре. Ага, йому соціалізація не потрібна. А вам нар... Угу. Вони тут можуть просто взяти, розплодити їх і все. Опа, вірус. Цей беремо. Ще один вірус. Антивірус до цього. <clears throat> Авіана. Bracket Potion. Інфузорія, кам... Кампілобактерія. Common Cold. Hookworms. Це нас карида. Мемус. Мемс. Дві хвилини. А це хто? Це еколібактерія. Кріптоспарідіус. Діум парасит. Мікотокс... Мікротоксини. Тік парасит. А, це, походу, ті кліщі. Rabies вірус. Avian pox вірус. Амонія. Ammonia Potion. Ал.
Algae, Potion, ще щось. Sample. Коротше, ще якісь там. Ні. Ремонт, тако, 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 все. Коротше, мені треба досліджувати ще. <clears throat> Хвили... Менше хвилин. Поступово тут буде електрика зникати і потім відновиться. Здається, так. Все. Перше це. Ой. Колі. <clears throat> Ось яка краса тут. Стоп, а якщо я буду звідси дорогу проводити до інших кліток, то це буде рахуватися як цей, як дорога? Та думаю, що так. Звідси. Тут це з різних сторін може виходити, правильно? Запасні виходи, а тут головний Innovation Center. Можна його виключити, і ніхто не буде ходити. Але на що воно мені здалося взагалі? В мене все має бути відкрите, щоб все було файно. Я не думаю, що їм тут треба якоїсь компанії, бо зараз то не то, то говно. В другій частині треба ще знати, хто друг, хто не друг тим динозаврам. Ага, та я так і знав, що зараз щось буде не так. Переключається з іншої на другу. <clears throat> Так, все. Зараз це. Щось тут. Я там не можу продати, на жаль. Але о, раз виводимо, два виводимо. Надіюсь, буде норм все. Та популяції дофіга можна. І замало можна. Тут тільки один може бути з них і все.
Ех, так, зберемо це, це. Угу. Сюди. Тут вже ніяк не виведеш. Нічого тут. Require more expeditions. Треба більше цих центрів, щоб досліджувати. Понятно. Так, на цьому моє відео вже закінчується. Якщо вам сподобалось, а я не думаю так, бо тому що воно якесь вийшло неінтересне, це я розумію. Тож, дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Тому всім удачі, всім пока. Чекайте. Все, всім пока.